Тема уроку – етапи побудови інформаційної моделі, побудова інформаційних моделей. Ми сьогодні дізнаємося, з яких етапів складається процес створення інформаційної моделі, навіщо використовується комп'ютерне моделювання і як створити інформаційні моделі в різних програмних середовищах. Етапи створення інформаційної моделі. Ну, насправді, як тут і нам є підсказка, що конкретних правил не існує, але завжди потрібно почати з того, що ми ставимо собі задачу, тобто з'ясовуємо мету, які у нас є дані, ну, наприклад, ну і побачити далі результати. Скажімо, моделюємо свою майбутню квартиру, яку ми хочемо придбати чи побудувати будинок з розташуванням так кімнат. Ми починаємо з чого? Мету. Ми хочемо, да, побудувати модель квартири. Вхідні дані. Що ми хочемо в цій квартирі? Скільки спалень, чи буде її їдальня, кухня, скільки ванних кімнат, чи буде дитяча, чи буде коридорчик, чи буде ігрова, чи те, чи те, чи те. Тобто, що ми хочемо? Далі вже починаємо працювати з цим, якось комбінувати все це, складати, розподіляти площу і отримувати певні результати. Значить, обов'язково мета, потім, що нам потрібно, і далі ми маємо вже певні результати. Для створення моделі можна розглянути ось наступні кроки. Постановка задачі – це перший крок. До постановки входить опис задачі, мета моделювання і аналіз об'єкта. Другий крок – створення інформаційної моделі. Формалізація, знакова модель, комп'ютерна модель. Не хвилюйтеся, зараз ми розберемо ці нові для нас слова через один слайд. Постановка задачі. Значить, ми що хочемо? Ось, наприклад, тут є фонтан, який знаходиться, фонтан Змія у дендрологічному парку Софіївка. Значить, перед тим, як був він створений, Мета була така – створити його. Потрібно було мати ось вхідні дані, де буде він створений, що для цього потрібно. Певні там ці поєднання різних окремих деталей, насоси, вода, звідки вона буде текти, куди вона буде уходити і так далі. Ось цей малюночок схематичний, це може бути модель цього фонтану. Це постановка задачі. Далі, формалізація. Від, ну, можна так сказати, початку слова формула, формалізація. Це вже від інформаційної моделі, від звичайних мов, які ми з вами розуміємо, скажімо, опису словесного, ми переходимо до опису іншими мовами, мається мовами схем, мовами математики, креслень, карт і так далі. Тобто ось ці різноманітні графіки, ось формула з фізики, ось креслення теж з фізики, різних там реостатів і так далі. Карта – це все є вже процес переходу від інформаційної моделі до мов певних конкретних предметів, мається на увазі там фізика, математика, схемки підходять і для різних цих варіантів і так далі. Це є формалізація. Далі, знакові форми подання інформаційної моделі. Знакові може бути комп'ютерні, можуть бути некомп'ютерні. Що таке знакові? Це різноманітні схемки, які допомагають розуміти процес. Ну, наприклад, комп'ютерний – це вже конкретний об'єкт в певному програмному засобі, де ми можемо з'ясувати, що там з ним може відбутися. Так? Скажімо, крутяться колеса. А ось тут ми бачимо те ж саме колесо, як воно буде крутитися, від чого це залежить, від швидкості, від обертання, від радіусу колеса, від деякого кута і так далі. Ну, навіщо комп'ютерне моделювання, ми говорили на попередньому уроці, ще раз скажу дуже коротко, це якщо ми не можемо в реальному середовищі відтворити ці процеси або Це мікросвіт або мегасвіт, тобто не можемо ні з молекулами щось зробити, ні з планетами, або, наприклад, те, що вже відбулося, да, Титаник як потонув, ми не можемо повернути час назад і це все побачити, скажімо, своїми очима. За допомогою відповідних моделей ми це все можемо вивчити. Ну і ось тут ще додаткові малюнки, де теж показано, що деякі процеси в реальному житті краще не проводити. Ну, наприклад, щось там стосовно якихось ядерних вибухів, чи навіть, ну, просто так ми ракету до космосу не направимо, це дуже недешево. А можливо, її немає, а можливо, нема бажання. Ну, тобто тут варіантів багато, але показати процес можна за допомогою комп'ютерного моделювання. Ну, і одне з завдань – створити інформаційну модель кабінету інформатики за допомогою, скажімо, текстового процесора або можна за допомогою різноманітного графічного редактора. І приклад. Це можна в графічному редакторі намалювати, ось як там розташовано. Ну, зрозуміло, в нашому кабінеті трошечки інакше, хоча по один бік є комп'ютери, є парта, але в два ряди. Ось тут у нас дошка, тут уже немає цих парт. Ну, трошки розташування інакше. Значить, ми можемо ось створити інформаційну модель за допомогою, повторюю, різного графічного редактору, тобто намалювати схематично, як там розташовані парти, комп'ютери, стільці там інші предмети. Це можна за допомогою текстового редактору просто описати, записати текстом. Це можна за допомогою різних ще складніших програмних засобів, ну, 3D-моделі кабінету показати, якщо, звичайно, є можливість і є знання. Поки що на цьому етапі вам потрібно розуміти, що таке створення інформаційної моделі, для того, щоб далі ми переходили до комп'ютерного моделювання.